Чоловіків, які вже виключені з військового обліку, все частіше намагаються повторно туди поставити. Поясню, чим це загрожує та як діяти. Відповідно до частини шостої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, громадяни, виключені з військового обліку, не підлягають мобілізації під час воєнного стану. Виключення застосовується до осіб, які досягли граничного віку перебування в запасі, були засуджені за тяжкий або особливо тяжкий злочин, або отримали висновок В Л К про непридатність до служби з виключенням з обліку. На практиці часто виникають проблеми. У військовому квитку стоїть печатка «Виключений з обліку», а в реєстрі оберіг особа все ще значиться військовозобов'язаною. Або ж територіальні центри вимагають повторно стати на облік чи навіть проводять цю процедуру без участі громадянина. Такі дії у більшості випадків є незаконними. Отже, що робити в випадку порушення? Є чіткий вектор роботи. І перше, що потрібно, це отримати та перевірити всі документи, що підтверджують факт виключення з обліку. Друге – подати до Т Ц К заяву про внесення відповідних відомостей до реєстру оберіг. В разі відмови або бездіяльності оскаржити рішення Т Ц К у вищих інстанціях або в судовому порядку. Домогтися офіційного підтвердження статусу виключеного з військового обліку як в документах, так і в державних реєстрах. Якщо вас незаконно поставили на облік, це можна і треба оскаржувати. Ми допоможемо грамотно оформити документи, відстояти статус та захистити ваші права.